Мої вітання всім вам знову, шановні друзі, шановні глядачі. Ми продовжимо з вами розглядати питання, як має бути питання державотворення. І сьогодні ми роздивимось питання місцевого самоврядування на прикладі виконавчого комітету Ради. Як він має бути сформований і утворений. Бо на сьогоднішній час формування та утворення виконавчого комітету відбувається за участю інших осіб. Тобто в складі виконкому є різні люди, а це інші особи, які мають відношення до різних сфер життєдіяльності, але не є фахівцями місцевого самоврядування. І вони при цьому приймають активну участь, голосуючи на засіданні виконавчого комітету. І ці так звані нефахівці місцевого самоврядування можуть приймати ті рішення і голосувати за ті рішення, які потім будуть відображуватися вже на територіальну громаду, і саме рішення, які будуть прийняті на засіданні виконкому, будуть відчутні людям, але за ці рішення голосують не фахівці, різні люди, і відповідальності жодної за це. Для того, щоб це змінити, треба відповідно змінити саме формування та утворення виконавчого комітету на законодавчому рівні, бо мають бути фахівці, ті люди, які мають відношення до місцевого самоврядування, які мають відповідати за всі ті дії, які вони будуть здійснювати на засіданні виконавчого комітету. Тобто мають бути посадові особи, які здійснюють додержання Конституції України, які розуміють, що таке законодавство, тобто фахівці в цій справі, в місцевому самоврядуванні. Тобто має бути повністю змінена концепція щодо формування та утворення виконкому. Відповідно, в першу чергу треба утворити виконавчий комітет без так званих інших осіб. І треба міняти це на законодавчому рівні. І мова йде про Закон України про місцеве самоврядування, стаття 51, пункт 3. Тобто треба вилучити так званих інших осіб. Також треба змінити момент стосовно статті 51 пункт 6, в яких також вказано питання щодо інших осіб. Тобто їх взагалі не має бути. Якщо їх залишити, а вони залишаються на сьогоднішній час, то зверніть увагу, в різних радах, хто присутній в виконкомі, які там люди, які вони мають відношення до місцевого самоврядування, але так прописаний закон.
Тобто, зміст статті 51 пункт 3 має бути змінений, і відповідно зміст статті 51 пункт 6 також має бути змінений. Але в цій статті, саме в пункті 6, треба чітко вказати, який буде вже склад виконавчого комітету. І це має бути затвердження на законодавчому рівні. І я вам зараз скажу, який склад має бути виконавчого комітету. Це має бути 11 осіб. І всі ці 11 осіб є посадовими особами. В першу чергу це міський голова. Другий – перший заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Третій – заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради в галузі соціального розвитку. Четвертий – заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради в галузі економічного розвитку. П'ятий – заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради в галузі культурного розвитку. Шостий – керуючий справами виконавчого комітету. Сьомий – директор департаменту з питань містобудування та архітектури. Восьмий – директор департаменту соціального розвитку. Дев'ятий – директор департаменту економічного розвитку. Десятий – директор департаменту культурного розвитку. І 11-й – це секретар ради. Тобто саме такий склад, саме в такій послідовності має бути сформований виконавчий комітет. І це має бути прописано на законодавчому рівні. Тобто це будуть посадові особи, це ці люди, які мають відношення до місцевого самоврядування і розуміються в цьому без інших осіб, бо ці інші особи, які є зараз, призвели до сьогоднішніх подій. Саме на місцях, саме в вирішенні життєдіяльності територіальних громад. Бо саме після того, як приймаються різні рішення на засіданні виконкому, а ці рішення приймаються за участі інших осіб, то в результаті нічого гарного немає, бо там не фахівці. Я приведу вам простий приклад. Якщо треба вирішити будь-яке питання, то людина йде до фахівця, до тієї людини, яка розуміється в цьому. Вона ж не буде йти до іншої особи, до тієї людини, яка не розуміє і навіть не чула про проблему або не знає, як її вирішити. Чому ж так склалося в Україні, саме в місцевому самоврядуванні, коли в законодавстві прописані інші особи, які будуть приймати рішення? Який результат при цьому буде після цих прийнятих рішень? Це треба змінювати, кардинально змінювати на законодавчому рівні. І саме 11 осіб, це посадові особи, мають бути в складі виконавчого комітету. Тому ми з вами, шановні глядачі, розглянули, який саме має бути склад виконкому, в якій послідовності. І в наступній частині відео ми вже будемо казати про повноваження самого виконавчого комітету, який треба також привести в порядок для розуміння, за що саме відповідальний виконавчий комітет. Тому, шановні глядачі, надовго з вами не прощаюсь. В наступній частині відео ми будемо казати про місцеве самоврядування, про виконавчий комітет і саме, які саме повноваження мають бути в виконавчому комітеті Ради. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.